Шановний пане Голово, народні депутати та присутні! <clears throat> Генеральним прокурором України 3 грудня внесено на розгляд до Верховної Ради України подання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт народного депутата України Клюєва Сергія Петровича. Приводом до цього стали результати досудового розслідування кримінального провадження, внесеного до Єдиного реєстру досудових розслідувань 6 березня 2014 року за рядом тяжких та особливо тяжких злочинів. У ході розслідування встановлено, що Янукович, Клюєв та інші особи розробили план дій, спрямований на легалізацію майна, здобутого злочинним шляхом Януковичем, та надання останньому неправомірної вигоди. На його виконання з метою унеможливлення повернення в державну власність будівель та споруд комплексу відпочинку Пуща Водиця, урочища Межигір'я, а також земельних ділянок, на яких вони розташовані, Клюєв Сергій Петрович, використовуючи належні йому грошові кошти в сумі 146 мільйонів гривень, діючи спільно з рядом осіб, купив 100% акцій ТОВ «Танталіт» з метою виведення із засновників цього товариства Литовченка, який брав безпосередню участь у незаконному заволодінні Януковичем указаним майном. При цьому Клюєв та інші особи не мали наміру реально здійснювати управління, володіння, користування та розпорядження майном, яке належало ТОВ «Танталіт», а також кошти за придбання 100% частки в уставному капіталі товариства використали для утримання вказаного майна на потреби Януковича. Тобто надали йому неправомірну вигоду в особливо великих розмірах, а саме більше як 146 мільйонів гривень. У матеріалах кримінального провадження наявно достатньо доказів для підозри Клюєва Сергія Петровича у вчиненні правочинів з майном в особливо великих розмірах, одержаним унаслідок суспільно небезпечного діяння, що передувало легалізації відмивання доходів, а також вчинення дій, спрямованих на приховування та маскування незаконного походження такого майна. Прав на таке майно, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею 209, а також вчинення кримінального правопорушення передбачено статтею 369 Кримінального кодексу України. Тобто надання службовій особі, яка займає особливо відповідальне становище, неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. За вчинення службової особи в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, та в інтересах третіх осіб дій з використанням наданої службового становища. Перелік доказів наведено у відповідних <clears throat> поданнях. Це і документи, зокрема договори, підписані особисто Клюєвим, дані про рух коштів по підприємствах, підконтрольних останньому, допити осіб, у тому числі і тих, які прямо вказують на активну роль Клюєва у вчиненні правочинів з метою легалізації злочинно здобутого майна. Вказані докази зібрано виключно з додержанням вимог кримінально-процесуального законодавства. Таким чином, подання містить як конкретні факти злочинних дій, так і докази, які підтверджують причетність Клюєва Сергія Петровича до їх вчинення. Крім того, у поданнях наведено і чіткі мотиви щодо позиції Генеральної прокуратури України про необхідність затримання та арешту Клюєва.
Не вдаючись у всі наявні ризики, відмічу лише один факт. Після отримання згоди <clears throat> на притягнення до кримінальної відповідальності ще в червні 2015 року Клюєв, за даними органів досудового розслідування, виїхав з України та до слідчого не з'явився. 4 червня 2015 року він оголошений в державний розшук. Тому надання згоди на його затримання та арешт є необхідним заходом забезпечення кримінального провадження та встановлення місцезнаходження останнього. Це дасть змогу оголосити останнього і в міжнародний розшук. Підсумовуючи, прошу вас підтримати вказані подання та надати згоду на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт народного депутата України Клюєва Сергія Петровича. Дякую за увагу.